Сьогодні ми поговоримо про сцифоїдних медуз. Деякі з цих істот є гігантами морських глибин, а інші любителі поплавати поближче до поверхні. Існують медузи з коротким життєвим циклом і ті, які здатні повертати свій життєвий цикл навспак, так наче вони якісь безхребетні аналоги Бенджаміна Баттона із жалкими клітинами та довгими мацаками. Сьогодні ми поговоримо про одну родину сцифоїдних медуз, про фацелофоридів. А це значить, що ви на каналі Довколаботаніка, а з вами хто? Олексій Коваленко. Родина фацелофоридів наскільки обширна, що представлена аж одним родом фацелофора, а в складі цього роду описаний цілий один вид. Ось чому немає аналогу історії «Ходить гарбуз по городу», але в альтернативному сеттингу фацелофоридових медуз. Навіть якщо ця желейна істота таки виповзе на город, то питатися в свого роду абсолютно немає можливості. Ось така сумна історія у родин, які називаються монотипними. Єдиний вид у роді – це фацелофора камчатіка. Вона відома ще як яєчна медуза, як жовткова медуза, і що точно відомо, що це досить велика медуза. Її легко визначити за жовтим забарвленням у центрі тіла, яке дуже нагадує яєчний жовток. Головне інстинктивно не поснідати цією істотою. Хоча в вашу тарілку вона навряд чи влізе. Деякі особини мають дзвін діаметром близько 60 сантиметрів, а мацаки цієї тварини можуть сягати значення довжини до 6 метрів. Однак, як каже приблизно ніхто, з яйцями головне не заплутатися. Справа в тому, що існує інша яйцева медуза, або ж медуза смажене яйце. Це котилоріза туберкулята, яка зазвичай зустрічається в тепліших водах, особливо в Середземному морі. На відміну від неї, фацелофора камчатіка безпроблемно витримує відключення гарячої води. Але справжнім холодним душем для неї стає те, що її іноді плутають із славнозвісною медузою лев'ячою гривою Ціанеа капілята. Тому будьте за змоги коректними в своїх визначеннях, не змушуйте фацелофору плакати ночами в крижаних водах високих широт та заїдати свій стрес переважно іншими медузами і різнокаліберним салатом із планктонних організмів. Фацелофора камчатіка захоплює здобич своїми мацаками та приносить її до свого ротового органу для перетравлення. Подейкують, що деякі медузи живуть так глибоко, щоб їх не дістав отой надокучливий британець із правилами етикету за столом і не змушував цих істот користуватися виделкою та ножем. Адже, бачте, інша сцифоїдна медуза – це вам ніякий не фінгерфуд. Фацелофора не надто видатна спортсменка. Вона здатна лише до обмежених рухів і здебільшого дрейфує за течією під час пересування в просторі. Попри таку малоактивність, фацелофори зустрічаються в більшості океанів світу, але найчастіше у північній частині Тихого океану.
За часів давніх богів, воєвод та царів багатостраждальна земля чекала героя і визнавала фацелофору за представника родини Ульмарід. Однак уважні дослідження ранніх стадій розвитку показали, що ця сцифоїдна медуза добряче відрізняється від ульмарид та представників родини Ціаноїдеї. Саме тому була описана окрема родина. Але існує така можливість, що цей статус переглянуть у майбутньому, адже низка генетичних досліджень все ж вказують на значну спорідненість фацелофори із ульмаридами. Що ж, не так багато визначеності навіть у цьому питанні. Як вказує давнє пророцтво, людська цивілізація лише тоді досягне миру та злагоди, коли з лиця планети зникнуть росіяни і коли вчені таки надійно класифікують фацелофору. І на цій ноті я нагадаю вам про проект Укрзалізниці та фонду «Повернись живим» «Гранатомет». Це збір, про який я говорив у попередньому відео. Ознайомитись з проектом ви можете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Я відкрив дружню банку, і до її закриття залишилося лише в районі 6 тисяч гривень на момент, коли я записую це відео. Відповідно, ви ще встигаєте долучитися. Пам'ятайте, що будь-який внесок візьме участь у розіграші моєї книжки «Звичайна екзотика» з автографом. Якщо ви хочете отримати цей примірник, то ви встигаєте долучитися до даного збору. Дякую всім за підтримку. Із класифікацією фацелофор є також і інша заковика. Фацелофори всі на одне обличчя, але цілком можливо, що в роді все ж не один вид, а цілих три або навіть чотири. Просто за зовнішніми ознаками будови дорослої медузи їх нереально розпізнати. Потрібні, як то кажуть, додаткові дослідження. Під час свого полювання на зоопланктон та дрібніших медуз фацелофора використовує жалкі клітини на своїх мацаках. Це не лише атакувальні структури, але і оборонні. Вони намагаються забезпечувати захист від хижаків, якщо якась підводна почвара спокуситься цією сцифоїдною яєшнею. Фацелофора має симбіотичні стосунки із личинками крабів, а саме із личинками крабів виду Cancer gracilis. Ці харизматичні малюки харчуються паразитоїдом-амфіподом виду Гіперія медузарум. Цей шкідник медуз мешкає на її дзвоні і часом дуже дошкуляє фацелофорі, але їй на допомогу прямують юні краби, які набивають собі кендюхи паразитами, а потім ховаються поміж мацаків. Краби також використовують медуз як маршрутку, на якій вони їздять собі зайцями, не передаючи свої 15 гривень за проїзд. А тепер поговоримо про життя середньостатистичної фацелофори. Коли Грегор Замза прокинувся одного ранку від тривожних снів, Виявилося, що він перетворився на гігантську медузу. Його життя почалося з того, що ось такі чудові статеві клітини фацелофори злилися. Утворилася зигота, яка розвинулась у стадію, яка гордо носить своє ім'я – планула. Ще вона носить на своїй поверхні купу війок. Але ця волохата стадія життя недовговічна. Планули плавають приблизно від 3 до 5 днів, перш ніж осісти. Далі вони прикріплюються до дна та трансформуються. Якби Франц Кафка справді постарався, то він мав зробити Грегора Замзу фацелофорою, щоб він зазнав метаморфозу, уже зазнавши метаморфозу. Як то кажуть, постмодерну текстячку на прокачку. Добре, так теж ніхто не каже. Але от що точно стається, так це перетворення планули на стадію поліпа, або ж цифістоми. Вона нагадує келих, який прикріпився до якогось рандомного субстрату на дні моря. Ну і це келих із мацаками. Такий посуд дуже пасуватиме для всіх, хто запрошує на гостини якогось свого родича із міста Р'єх. Тому подумайте завчасно про декор святкового столу. Поки ви думаєте, сцифістома проходить серію стадій розвитку. У неї спочатку 2 мацаки, потім 4, 8 та 16. Далі все відбувається не так чудово для математичних геніїв, які освоїли множення на 2. На етапі, коли поліп має від 30 до 44 мацаків, відбувається безстатеве розмноження шляхом бічного брунькування. Уявіть собі, ви Грегор Замза, який став фацелофорою, ви вже трансформувалися з зиготи в планулу, метаморфізувалися в кілька стадій сцифіостоми, а тепер з вашого Грегорозамзячого тіла вилазить інший Грегор Замза. Якщо ваша вечірка виглядає не так, то навіть не думайте мене на неї кликати. Але веселощі на цьому не скінчаються. Сцифіостома переходить до етапу стробіляції. Вона видовжується та стоншується, її тіло продукує групи молодих медуз, які називають ефірами. Ефіри поступово вивільняються та пливуть жити своє найкраще життя. Їхні мацаки тоншають, у них розвиваються батареї жалких гаджетів нематоцистів. Так ефіри трансформуються у дорослих медуз. Приблизно через 9 місяців у лабораторних умовах досягається статева зрілість медузи, і вона стає здатною до статевого розмноження. І весь цикл повторюється знову. Фацелофора зустрічається в багатьох частинах Світового океану, хоча чисельність виду у відкритих морських водах відносно низька. Однак у деяких частинах Японського та Охотського морів вона формує солідні скупчення. Фацелофори переважно мешкають у глибоких западинах, а на мілководдя намагаються дуже не висовуватись.
Хоча біля західної Камчатки цей вид все ж випливає поближче до поверхні, тому не дивно, що фацелофору й назвали камчатською. Така поведінка різко контрастує із представниками спорідненої родини ульмарид, які часто віддають перевагу мілководдю. Хоча зауважу, що далеко не всі ульмариди дійсно люблять мілководдя. Є й глибоководні представники, про яких ми ще з вами поговоримо у якомусь із наступних відео. Здатність жити на значних глибинах, очевидно, пов'язана з розміром дзвона особини, який коливається у діаметрі від 5 до 59 см. Розмір та конструкція дзвона, ймовірно, дозволяє медузі плавати в глибших водах, протистояти сильнішим водним течіям та тиску. Але не таким сильним тиском, який відчуваю я, коли ви підтримуєте канал Довколаботаніка, канал Лекторій Довкола Ботаніки і канал Привіт Трилобіт. Дякую всім за те, що ви даєте змогу цій медіа-імперії існувати. Насправді серйозно, дякую кожному, ви прискорюєте вихід нових відео якраз своєю підтримкою. Всі посилання на Patreon, Монобазу, YouTube є в описі до цього відео. Дякую також за підтримку коментарем, полексом і поширенням. Фацелофора камчатська здатна переживати серйозні погіршення умов довкілля. У таких умовах, коли більшості морських жителів стає кепсько, фацелофора може навіть збільшити чисельність своєї популяції. Вона зазвичай рухається швидше упродовж дня та найшвидше плаває під час припливів. Занурюючись глибоко в зону гіпоксії, тобто в зону недостатності кисню, яєчна медуза уникає конкуренції, оскільки мало хто любить відсутність цього самого кисню в середовищі. Сумним трендом у структурі світового океану є розростання зони з гіпоксією. Хоч це стає причиною краху екосистем, але такі тенденції, навпаки, можуть позитивно впливати на популяцію фацелофор. Тому не варто погрожувати фацелофорам, попиваючи оксигенований сік у себе на гіпероксичному кварталі. А я погрожую вам щирою подякою за перегляд і нагадую про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.